Мир вам, дорогі брати та сестри, чудової церкви, церкви Сила Духа. У вас таке чудове, чудове от і ім'я церкви, яке виражає суть церкви, бо серцевиною церкви є Дух Святий, який Господь дав вам. Всіх вас, дорогі друзі, дорогий пастор Андрій, я вітаю з річницею вашої церкви. Я радий, що ви стали частиною Церкви Божої України. І я дуже радий, що ми можемо спілкуватися, відвідувати один одного, молитися один за одного. І тому я вітаю вас з цією річницею. Я бажаю, щоб Божа благодать була над вами, щоб сила Духа проявлялася у вас, і щоб люди, які навколо вас, бачили світло вашої церкви, тепло ваших сердець. Нехай зростає віра ваша і любов один до одного, і щоб ми завжди відчували, що Бог благословляє вашу церкву. Тому, як єпископ, я хочу благословити вас у цей день свята. Дорогий Батько мій Небесний, я дякую за пастора Андрія, що він взяв на себе відповідальність будувати церкву. Я дякую тобі за кожного брата, сестру, за кожного служителя. Боже, я прошу тебе, нехай Твоя сила Святого Духа буде на них, нехай Твоє благословіння буде, нехай розширюються їхні кордони і нехай ще багато-багато людей прийде в цю церкву. Господи, я благословляю і особливо прошу Тебе, нехай прийде мир і перемога в нашу державу. Нехай прийде, Господи, свято перемоги, щоб ми раділи, служили Тобі, відвідували один одного і прославляли Твоє святе ім'я. Я благословляю цю церкву в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.